Ти не раз чула: будь собою, говори про свої бажання. Секс – це про природу, але щойно в голові з'являється думка «я його хочу», і тіло стискається, голос ховається, і починається шоу внутрішнього «а раптом». А раптом я набридла, а раптом подумає, що я легкодоступна, а раптом я просто смішна. Чому нам, жінкам, так страшно бути живими у власному тілі? Чому проявляти ініціативу у сексі – це як стрибнути з даху без страховок? Я Олександра Алексюк, психолог-сексолог, дитячий та сімейний психотерапевт. І у цьому відео я покажу, що жіноча сексуальна ініціатива – це не агресія і це не про розпутність. Це про ніжність до себе, це про голос, котрий повертається додому. Ми поговоримо про сором і як він формувався ще з дитинства, про внутрішні блоки та страхи бути не такою. І я дам дуже конкретні фрази, жести, вправи, щоб ти могла почати вже сьогодні. Залишайся до кінця, бо саме там найголовніше, як почати, коли страшно, і чому тремтячий голос іноді найсексуальніший. Чому жіноча сексуальна ініціатива – це проблема не в жінці, а в культурі? Ну, давай розбиратися разом. Наприклад, у давній Греції, якщо жінка проявляла сексуальну ініціативу, її автоматично прирівнювали до гетери. Вишуканої, але повії. Бо пристойна жінка – це та, що мовчить і чекає. Наприклад, у середньовіччі бажання жінки офіційно вважалося гріхом. А якщо вона ще говорила про секс, то це вже була відьма. Ну і відьм, да, палили на багатті. Або вважали її одержимою. У 19 столітті британські лікарі стверджували, що жінка не здатна до сексуального збудження без чоловіка. А тим, хто раптом проявляв активність, ставили діагноз істерія і лікували масажем. У радянській культурі сексу взагалі не було. А сексуальність жінки або табуювалась, або висміювалась. Сама винна, шльондра, відчайдушна. Але тут питання, звідки ми взялись? Так, в радянські часи секс був, але про нього не говорили. Якщо зробити невеличкий підсумок, то з давніх давен жінка, яка хоче, вважалась загрозою для соціального ладу. Бо якщо вона вибирає, то вона не товар, вона не приз, вона не бонус до зарплати, вона особистість.
Що ж таке сором і як він блокує ініціативу у сексі? Сором – це невроджене, це вкладене і дуже липке. Сором – це не природні почуття, як радість або страх, це соціальна емоція, яка формується тоді, коли ми потрапляємо під погляд інших і починаємо відчувати, що з нами щось не так. Сором – це коли я ніби дивлюсь на себе чужими очима і бачу, я надто, я неправильна, я не така. Як же у дівчинки формується сексуальний сором? З раннього дитинства вона чує: не сиди так, видно трусики, сховай груди, ти вже доросла, одягатись так соромно, не крутись біля хлопців, про таке говорити негарно, першою не можна телефонувати, знайомитись, писати. Нормальні дівчатка так не поводяться. Ці фрази формують в голові наступну логіку. Якщо я проявляю бажання, я не така. Якщо я не така, мене не люблять. А ми пам'ятаємо про три базові потреби будь-якої людини – це прийняття, це любов та це безпека. І навіть коли батьки начебто нічого поганого не говорили, досить маминих вирячених очей, татового незручного кашлю, чи засудження в очах вчительки, коли дівчинка щиро щось запитала про секс або погано поводилась. І що потім робить жінка у дорослому житті? Вона вчиться бути гарною дівчинкою. Жінка, яка росла з цим соромом, зазвичай не може розслабитись в ліжку. Тіло скуване, живіт затиснутий. Уникає погляду в очі під час сексу. Тримає ковдру до підборіддя, навіть коли поруч чоловік, з якими вони вже дуже багато років разом. Ніколи не торкається свого тіла без цілі. Не може сказати, чого хоче, бо це здається нахабним або незручним. Виникають типові внутрішні думки. Я виглядаю зараз смішно. Раптом він подумає, що я занадто хочуча. Може, йому це взагалі не потрібно або не сподобається. Я не така, як ці впевнені в собі дівчата з Інстаграму. Я краще промовчу, ніж заганьблюся. До чого це призводить в сексуальному житті? Секс стає не досвідом задоволення, а виставою з правильною роллю. Жінка живе в режимі «головне, щоб йому було добре, а я якось там потерплю чи впораюсь сама».
Оргазм стає рідкістю, бо тіло не вмикається, коли поруч сором. Партнер не знає, що робити, бо така жінка мовчить, і це породжує дистанцію у стосунках. Так, у такої жінки фантазії є, але вони ізольовані. Жінка може мастурбувати, може фантазувати, передивлятися порно, читати еротику, але в реальних стосунках вона вимикає себе, бо сором вимагає безпеки, контролю і маски. Вона не дозволяє собі сказати «я тебе хочу». Вона не дозволяє себе бути зверху, просити про кліторальну стимуляцію, показати, як їй приємно. Усе, що живе в її тілі, вона ховає під ковдрою приличності. Але найболючіше – це самотність. Бо вона начебто не одна. Є партнер, є секс, але вона в ньому відсутня. Вона присутня як глядач свого тіла, бо сором шепоче «мовчи, сиди тихо, не висовуйся». Інакше знову буде боляче. Що можна із цим зробити? Не треба бути сміливою, треба бути живою. Сексуальна ініціатива – це не про шоу і не про перемогу себе, це про вихід з внутрішньої ізоляції в тіло, в голос, в дотик. Склади для себе список «Мені подобається коли». Ось сядь і напиши 10 фраз, які починаються. «Мені подобається, коли ти». Ну, наприклад, повільно торкаєшся мого живота. Мені подобається, коли ти дивишся на мене перед поцілунком. Мені подобається, коли ти шепочеш мені щось на вухо. Мені подобається, коли ти гладиш мої стегна. Або питаєш, а як тобі? Чому це працює? Ти фокусуєшся не на тому, що треба зробити, а на тому, що вже приємно. Це знижує тривогу і запускає мову бажання. Потім ще є така штука, вправа мікропауза тіла. Ну, наприклад, коли хочеться щось сказати, але зупиняє сором. Зроби паузу. Поклади руку на живіт або на груди. Зроби вдих-видих і подумай, я не зобов'язана бути ідеальною, я просто хочу бути чесною. Це дає тілу сигнал безпеки, і тільки після цього можна спробувати говорити чи торкатись власного партнера. Якщо говорити все одно важко, покажи, не грай у фатальну жінку, не роби вид сексуальної. Просто поклади свою руку на його руку, наприклад. Обійми ззаду і приклади щоку до його спини. Торкнись себе там, де ти хочеш, щоб він торкнувся тебе. Це не зваблення, це запрошення до контакту. Фрази, з яких можна почати без сорому і пафосу. Ну, наприклад, я трохи хвилююсь, але я хочу сказати.
Я думала про тебе сьогодні вранці. Навіть якщо голос тремтить, це теж сексуальність. Жива, справжня та чесна. А ось чого точно не потрібно починати з фрази «Я не така, як усі, я дуже розкута». Провокації типу «тобі таке ще не робили», з очікування шоу у відповідь. Чому? Бо це знову роль, а не справжня близькість. Справжня ініціатива, вона тиха, вона щира, тілесна та сексуальна. І сексуальна ініціатива – це не бути сміливою, це не ховатися. Твоя чуттєвість не сором, твоє бажання не провина. Ініціатива не крик «я хочу тебе негайно», а шепіт «я жива, я відчуваю, я поруч». І інколи однієї фрази достатньо, щоб змінити не лише ніч, а весь ваш контакт. Отже, якщо ти додивилась це відео до кінця, значить ця тема тебе торкає. І, можливо, десь глибоко в тобі вже дозріває фраза, яку ти давно хочеш сказати. Головне, пам'ятай, що сексуальна ініціатива – це не про те, щоб бути сміливою назавжди. Це про те, щоб не зраджувати себе, хоча б у дрібницях. В одному дотику, в одному реченні, у погляді. І це вже початок, це вже свобода. Тож, якщо це відео було для тебе корисним, став лайк, пиши в коментарях, з чого ти готова почати. І обов'язково підпишись, бо попереду ще буде багато чесного, живого і трохи забороненого. А ще я підготувала для тебе подарунок. Це гайд, як почати проявляти сексуальну ініціативу без страху, без сорому та без напруги. Там будуть фрази, жести, вправи, усе коротко, по суті і з любов'ю саме до тебе. Пиши в коментарях «Я хочу гайд», і я тобі його надішлю. А також поділись цим відео із подругою, бо чесність теж дуже заразна.